Будь-які зміни будемо теж повідомляти наживо. Ну а просто зараз про ситуацію на українсько-польському кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Та, ну, певно, оперативна ситуація станом на цю мить, якою вона є, передовсім, звичайно, цікавить кордони з Польщею.
Ну, власне, ситуація залишається такою незмінною. Польські фермери продовжують блокувати 6 напрямків, 6 пунктів пропуску, ускладнюючи рух для саме вантажних транспортних засобів, які слідують як в бік України, так і ті, які слідують з України в Польщу. Станом на ранок сьогодні сукупно на всіх цих шести напрямках в черзі перебуває десь 2200 вантажівок. Найбільше напроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Ну і маємо такі суттєві зниження кількості перетинів кордону саме вантажівками, особливо це відчутно по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу тут кордон перетнуло десь 35 вантажівок, 24 з яких слідували в бік України. Фактично це пропускалося по одній вантажівці за годину. І 10 вантажних транспортних засобів прослідувало в бік Польщі, тобто ще менше, ніж одна вантажівка за годину. І також критично низькі показники перетину кордону по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу в бік України тут перетнуло кордон десь 70 вантажівок, і варто відмітити, що на цьому напрямку польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в бік Польщі. За останні дні показники тут перетину кордону нульові.
Чи пропускають польські фермери в Україну машини з військовою допомогою, з гуманітарною допомогою, чи блокують на загальних умовах усі?
Ну, власне, ми фіксуємо, що в українські пункти пропуску прибувають і гуманітарні вантажі, і інші важливі вантажі для України. Тобто сказати, що вони обмежуються в проїзді через ті блокадні місця на території Польщі, я не можу. Але, звісно, мені складно дати оцінку, як наскільки безперешкодно вони можуть прослідувати через місця, де знаходяться польські фермери. Але ще раз можу констатувати, що в українські пункти пропуску такі вантажі прибувають.
Ситуація з українського боку, знаємо, що були певні теж ініціативи, ну, принаймні, публічно про них заявляли українські фермери, про дзеркальне блокування на окремих ділянках. Чи фіксуєте ви ось таке явище, як із цим?
Ну, це українські перевізники, вони знаходяться на чотирьох напрямках. Це пункти пропуску Ягодин, Краківець, Рава-Руська та Шегині. Вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, також на автошляху, тобто своєю присутністю вони виказують невдоволення тому, що відбувається на території Польщі. Ну і готові впроваджувати дзеркальні дії по відношенню до вантажних транспортних засобів на польській реєстрації і робити їм такі певні ускладнення руху по автошляху, який веде від кордону або ж до кордону.
Якщо станеться те, про що повідомляють польські політики, урядовці, про закриття тимчасове кордону, що це означає для прикордонної служби, для вас? Чи буде зупинений рух, чи розвертатимуть, ну, тобто, чи готуєтесь ви до такого варіанту розвитку подій?
Ну, треба розуміти, що в першу чергу Україна веде постійний діалог з Польщею для того, щоб розблокувати рух для вантажних транспортних засобів, щоб товаропотік почав здійснюватись так, як це було раніше. Ми бачимо, що Польща також не зацікавлена в цьому, бо це шкодить не лише Україні, а і Польщі, бо польські товари також слідують на територію нашої держави. Тому сподіваюся, що цього не станеться. Ну, але, власне, якщо говорити про виконання завдань прикордонниками, то ми і далі залишатимемося в пунктах пропуску для того, щоб забезпечити оформлення і громадян, і інших категорій транспорту.
Щодо залізничного сполучення, чи відбилися ось ці протести на рухові залізничного транспорту? Тут, я думаю, можна говорити і про вантажні перевезення, але і про пасажирські теж доречно буде запитати, я думаю.
Те, що ми фіксуємо, ускладнень саме для перетину кордону по залізниці і пасажирських потягів, і вантажних потягів, ну, не відбувається, тобто вони відповідно до графіку слідують за межі нашої країни. Ну, але як бачимо, що досить часто на залізничних коліях на території Польщі певні особи намагаються і, власне, вчиняють дії щодо того, щоб відкрити вагони, висипати українське збіжжя додолу. І сподіваємося, що, звісно, правоохоронні органи Польщі дадуть цьому правову оцінку і притягнуть осіб до відповідальності. І за цим також активно стежить посольство Польщі, посольство України в Польщі для того, щоб наполягати на тому, щоб правоохоронні органи Польщі знайшли цих осіб і притягнули їх до відповідальності.
Якщо говорити про ситуацію у Білорусі, чи фіксуєте ви переміщення особового складу і техніки?
Ситуація по кордону з Білоруссю також змін не зазнає. З нашого боку, це відповідно відбувається укріплення і лінії кордону, і прикордоння для того, щоб мати потужності відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться повторно з цього напрямку. Але можу зазначити, що на території Білорусі Росія не має достатніх сил для того, щоб здійснити дії по відношенню до нашої країни на цьому напрямку, здійснити вторгнення. Можу вкотре нагадати, що свого часу ще раніше Росія вивела свої підрозділи, які знаходилися на території Білорусі. Це могло бути сукупно навіть і 10, і 12 тисяч особового складу, але які знаходилися на білоруських полігонах, проходили там підготовку, навчання. І після того, як Росія їх вивела на територію своєї держави, в рамках ротації нових вона не завела. Тому фактично на території Білорусі зараз немає такого потужного угрупування російських військ, яке б могло становити загрозу Україні. Але, звісно, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні проти нашої держави, тому за ситуацією по той бік кордону пильно стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і, звісно, наскільки це може бути загрозливо для нашої держави, для того, щоб цей напрямок в подальшому посилювати необхідними силами та засобами.
Діяльність диверсійних груп, чи фіксується вона? І тут, я думаю, можемо дивитися не тільки на ось цей відтинок українсько-білоруський, але так само і кордон з Росією.
Ну, по кордону з Білоруссю, як я сказав, ситуація незмінна, і ми не бачимо ніяких провокацій на цій ділянці, і в тому числі заходу диверсійно-розвідувальних груп. А ситуація по кордону з Росією, вона, звісно, відмінна. Це в першу чергу щоденні обстріли, які Росія продовжує по території і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, а також спроби використання диверсійно-розвідувальних груп, які заходять на територію України для того, щоб вивідати місця розташування підрозділів Сил оборони, або ж здійснити своїми силами дії проти наших захисників. За останній час ми бачимо певне зниження активності ворожих ДРГ, але звісно, що вони продовжують намагатися заходити на нашу територію. Тому всі складові сил оборони, а це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України спільно і тренуються, і спільно діють для того, щоб викривати такі групи, наносити по ним ураження і як мінімум їх вибити за лінію нашого державного кордону, або ж повністю знищити.
Дякуємо Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.